Власне, із загальної ситуації в Херсонській області з нами на зв'язку голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, з якими новинами цей день розпочинається в Херсоні?
Вчорашній день, вчорашня доба, якщо порівнювати там з тими днями, коли Херсон був під постійними обстрілами, більш-менш спокійно пройшла, але і були вибухи і в Херсоні, і в Осокорівка була під обстрілом, в Золотій Балці росіяни влучили в будинок культури, окрім цього ще були обстріляні будинки, Микільське було під обстрілом, туди виїжджали наші рятувальники, гасили пожежі, які сталися внаслідок обстрілів. Загалом 13 населених пунктів були під обстрілами, в тому числі і Херсон, 11 приватних будинків пошкоджено, будинок культури, приватні автівки. На щастя, саме головне, що без постраждалих за минулу добу на Херсонщині.
Ніч відносно спокійною була у вас.
Так, але вночі також зафіксовані вчора ввечері удари кабів по Тягинській громаді, близько 6, але там також немає поки інформації про постраждалих та руйнувань. Будемо чекати там на більш детальну.
А оці атаки кабами, які росіяни продовжують здійснювати на Херсонщину, вони вже такі рутинні, на жаль, стали? Чи ви бачите якусь інтенсифікацію, збільшення кількості таких обстрілів або навпаки зменшення?
Ну, є така, знаєте, як по графіку йде, коли там збільшується там до 10, бувають дні, що і немає нічого.
Угу.
Але дійсно вже почалось така вже ставати рутиною, як ви вже сказали, що кожного дня вже вони починають використовувати майже кожного дня або зранку, близько 4-ї, або вже під вечір, під ніч, можна сказати, там 10-12, отакі, в такому приблизно діапазоні.
Угу. 42% сільськогосподарських площ на Херсонщині розміновано, наскільки я розумію. І зараз активний розпочинається сільськогосподарський сезон, люди на свої городи виходять. У зв'язку з цим, чи збільшується у вас кількість людей, які постраждали від російських мін? І, можливо, ви маєте що нагадати людям щодо мінної небезпеки?
Так, зараз вже майже 290 гектарів розмінували наші сапери, піротехніки, вибухотехніки з 683 тисяч гектарів. Але, на щастя для людей немає ну, та сумна статистика, ті випадки, які були до цього, дали нам таку можливість, на жаль, через таку сумну статистику, да, те, що люди почали дослухатися до рятувальників і до нас, про те, що не можна виходити туди, де немає не обстежено ще саперами, вибухотехніками. І зараз ми бачимо, що майже більше місяця немає у нас цих випадків, і слава Богу, те, що люди дослухаються і не виходять на свої ділянки або на сільськогосподарські угіддя.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, дуже за те, що приєдналися. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. І, як я вам анонсувала, зараз ми будемо говорити про збір на засоби радіоелектронної боротьби для наших захисників та захисниць на Херсонщині. Його розпочав мій колега Артем Сорокін, журналіст програми «Вікна новини» на телеканалі СТБ, а нині редактор марафону, до свого дня народження вирішив підтримати саме цю благодійну ініціативу. І зараз Артем до нас приєднається. Артеме, добрий ранок. Ти дуже недалеко від мене зараз, але дякую, що долучився.
Добрий ранок, Яно. Ми з тобою, і ти, і я щодня спілкуємося з військовими в ефірах і як ніхто розуміємо, наскільки критично сьогодні треба робити трошки більше, ніж просто робота. І зараз ми просто з нашого робочого місця вмикаємося, аби підтримати наших захисників на Херсонщині. Великий збір проводить моя подруга, засновниця благодійного фонду «Я Харт» Валерія Лозгачова. Збір величезний, це 1,5 мільйони гривень. На ці гроші будуть закуплені засоби радіоелектронної боротьби для наших захисників на Херсонщині. Це просто героїчні люди, героїчні воїни, які фактично з собою прикривають піхоту. І, власне, як ми знаємо, ці реби, вони завжди потрібні на вчора вже, цей збір терміновий, тому ми прекрасно знаємо, як наші телеглядачі зазвичай підтримують збори, і я впевнений, що і на цей раз вони долучаться, і ми будемо вдячні буквально за кожну гривню, тому що, як я казав, це терміново і це дуже важливо.
Ну, бачите, Артем – це та людина, яка завжди мені говорить, скільки ми зібрали грошей під час благодійного збору, скільки ви задонатили. Зараз Артем у нас в ефірі, тому я не знаю, але я впевнена, що гроші вже йдуть, те, що ви долучаєтеся до цього збору для мінометників, які працюють на Херсонщині, потрібні засоби радіоелектронної боротьби. Артем, за твоїми спостереженнями, як зараз загалом зі зборами? Чи досі люди реагують і відгукуються?
Ну, насправді зборів зараз стає з кожним днем стає все більше, і ми розуміємо, що для того, аби якимось чином зацікавити або долучати людей, потрібно зараз дуже багато всіляких розіграшів, аукціонів проводиться благодійних. Насправді зрозуміло, що серед такої величезної кількості зборів люди можуть не розуміти іноді, кому донатити, кому важливіше, але ми постійно наголошуємо в наших ефірах, що донатити тим, кому довіряєте, скільки можете, тому що кожна гривня це захист наших воїнів, і кожна гривня наближає нашу перемогу.
Я знаю, що ти спілкувався із мінометниками і чув їхнє пояснення, чому їм потрібні ці реби. Чи можеш, будь ласка, нам нагадати, власне, чому саме на реби зараз такий високий попит і такий нагальний збір?
Ну, насправді, раніше це були дрони, ми постійно збирали на дрони, зараз дрони також є, але реби важливі тому, що коли наші воїни виконують завдання в районах Антонівки і сусідніх населених пунктах, то вони постійно знаходяться під атакою ворожих дронів, з яких окупанти скидають смертоносні набої. І, власне, для того, аби вберегти наших захисників, захистити їх, для того, щоб ці дрони не могли підлітати до них, і потрібні ці засоби радіоелектронної боротьби.
Скільки коштує один такий засіб?
Це дуже дороговартісні речі. Мені здається, що там сума, та що є 1,5 мільйони, вона за неї можна буде придбати приблизно 6 ребів, тому можна вирахувати, що це приблизно понад 200 тисяч коштує один. Вони є різні, вони ті, які можуть встановлюватися на автівки, ті, які можуть встановлюватися на лодки. І нашим захисникам потрібно кілька таких і кілька таких для того, щоб повністю бути захищеними і у воді, і на землі.
А якщо гроші є, то це швидко можна їх закупити? Чи треба десь замовляти і там місяцями чекати? Просто от зараз я знаю, що вже більше 100 тисяч гривень на цей збір наші глядачі задонатили. Знайшлися люди в редакторській, які повідомили мені, скільки грошей вже йде від наших неймовірних глядачів на цей збір. Тобто, якщо зараз сума є, то коли зможуть ці засоби опинитися у наших захисників та захисниць?
Я знаю, що для волонтерів є невеличка проблема в тому, щоб знайти місце, де можна оперативно закупити ці засоби, тому що їх зараз волонтери закуповують дуже багато і комплектуючі для цих засобів іноді до виробників не можуть швидко надходити, і тому треба чекати приблизно від тижня навіть до місяця. Але я знаю, що Валерія вже контактує з з тим місцем, де вона їх буде закуповувати, і вони пообіцяли, що протягом 2-3 тижнів ці реби вже можуть бути у наших хлопців, тому що комплектуючі вже їдуть, і зараз потрібні гроші для того, щоб почати запустити цей процес.
Угу. Так. Ну і у мене, Артеме, хороша, дуже хороша новина, тому що за ці 10 хвилин 207 тисяч гривень наші глядачі задонатили на цей збір, а це означає, що це один засіб радіоелектронної боротьби вже точно поїде до наших захисників на Херсонщину. Дякую, Артеме. Це був Артем Сорокін, кореспондент програми «Вікна новини», редактор марафону «Єдині новини». Ну а далі.